Традиційно на базі хіміко-технологічного коледжу проходить турнір з волейболу, присвячений пам'яті заслуженого тренера України та заслуженого вчителя України Віктора Михайловича Волкова. За словами Андрія Доценко, завідуючого сектором фізкультури та спорту міськради, з кожним роком бажаючих взяти участь у цьому змаганні стає все більше. Так, на цей раз за кубок турніру змагалися команди Шостки, Шосткинського району, Глухова та Дружби. Змагання тривали з 9 ранку до 16 години, але в фінал вийшли лише найсильніші.
Зараз проходить гра за третє-четверте місце, в яких зустрічаються команди хіміко-технологічного коледжу та Шосткинського району. За перше-друге місце будуть змагатись команди ВАН та команда з міста Глухов.
Не дивлячись на досить сильних супротивників, Андрій Володимирович вболіває за Шостку і на наше питання, хто переможе, відповів, не вагаючись.
На ВАН? Так, звичайно, за команду з міста Шостка.
Щодо головного судді турніру, то Микола Данюченко відзначив належну підготовку всіх гравців, тому основна складність суддівства і полягала у тому, що всі команди були однаково сильними.
Сложность. Команды все равные. Вот. Игра идет на равных, вот видите сами даже, да? Вот. <clears throat> Таких явных аутсайдеров нет. Вот. А вот победитель выявится в дальнейшем. Сейчас играет команда за третье и четвертое место. Пока идет впереди колледж.
У фінальній грі змагалися лідери турніру – команда хіміко-технологічного коледжу та Шосткинського району за третє і четверте місце, а команда Ванту та Глухів ділили між собою перше та друге. Самі спортсмени втомлені, але задоволені, свої можливості та гру коментують по-різному.
Соперники ничего хорошего, могу сказать, что по поводу судейства немножко надо вот это все усовершенствовать, потому что есть какие-то многие недоработки по плане судейства.
Вышла в финал и будет играть за сборную Глухова. Ну, как жребий <laughs> пройдет, победим, не победим, увидим. Хочется, конечно, победить.
У каждой команды есть ошибки, есть какие-то преимущества. Кто настроен лучше, кто настроен хуже, это зависит уже от самой команды. Конечно, всегда нужно рассчитывать на победу.
До речі, гравець команди «Вант» Віталій Прокопенко – колишній учень Віктора Волкова, пам'яті якого і присвячений цей турнір. Свого наставника та тренера молодий чоловік характеризує як прекрасного педагога, професійного тренера та чудову людину.
Прекрасно был руководитель, прекрасный тренер. Психолог точный был, знал все тонкости волейбола. Вот. О нем могу сказать только хорошее. Благодаря ему выросло много, очень много игроков, даже высокого уровня, как Александр Сороколет.
Щодо самої гри, то вона була запеклою. Спортсмени були досить досвідченими та рішучими, до того ж мали на меті перемогти. Під час фінального змагання у спортивній залі розгорілися справжні баталії. Волейболисти викладалися на повну силу, намагаючись забити якомога більше голів супернику. Вболівальники вже майже охрипли від криків та свисту, саме у такий спосіб вони підтримували гравців. А судді ледве встигали перегортати таблички з кількістю набраних балів.
Нарешті, після численних голів та фолів, несуттєвих травмувань визначили переможців турніру. Почесне третє місце дісталося команді Шосткинського району. Срібло отримали спортсмени з команди «Вант Шостка». Ну а цьогорічними призерами стали глухівчани.